Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я сьогодні хотіла би поговорити про те, що дуже часто чоловіки плутають виховане спілкування з ними жінок за флірт. Тобто вони сприймають це вже як таку певну спробу жінок з ними от пофліртувати, саме якось їх зацікавити от з цієї сторони. І дуже важливо розуміти, що це не завжди так. Тобто жінка, якщо вона просто з вами вічлива, якщо вона з вами приємно в розмові і, наприклад, там, може вам у чомусь допомогти, якщо ви її попросили, це не одразу означає, що вона вподобала собі вас і одразу хоче якось перевести це у якісь уже інші стосунки, і їй цікаві ви саме як чоловік. Можливо, вона просто зацікавлена у тому, щоб допомагати людям, коли вони її в цьому просять. Таке теж буває, і тому, можливо, от вона вам допомогла. І це треба вміти відрізняти. До речі, так само і, в принципі, чоловіки іноді можуть допомогти жінці просто так, а не через те, що от саме вона його приваблює там сексуально. Тому, якщо жінка просто вічлива з вами, просто вам посміхається, не одразу це означає, що це сигнал до дій і потрібно зразу йти і, так скажімо, брати бика за рога. А якщо жінка, звичайно, прямо кличе вас там на чай додому, ну, звісно, це вже по-іншому сприймається, і тут можна вже уточнити, що саме вона має на увазі і що вона хоче взагалі от з вами робити, <laughs> як вона хоче з вами далі спілкуватися і які в неї плани. Це нормально про це запитати і краще це вияснити, так скажімо, наперед, на бережку. А якщо ж немає жодних таких сигналів від неї, подвійних, так скажімо, і от вона просто з вами вічлива, просто там приємно у спілкуванні, посміхається, тоді, швидше за все, це просто вона така людина, яка з усіма себе так веде. Ось і все.